Безмежна кількість їжі в Німеччині. Береш скільки хочеш. Абсолютно. Любий вибір з цієї сторони, з цієї, там цілий стіл, там, ще з цієї сторони. Зараз я на все покажу огляд. А тепер головне, в чому секрет, в чому фішка взагалі цього закладу. Отже, в нас є гарнірний стіл. Різні гарніри, макарони, картопля і так далі. Потім різні запечені овочі, будь-що завгодно. Мідія, під сиром різні приколи. У нас солодке, багато різних видів солодкого. Фрукти. Йдемо далі. Тут така кількість їжі, ну, воно в голові не вміщається. Риба така, м'ясо, різні кальмари, кільця, різні запечені варіанти всього. В клярі багато різних приколів. Далі, тут у нас йдуть соуси, такі соуси, такі соуси, тут у нас йдуть супи. Тут ти можеш собі міксонути соус. Увага, для чого? Бо багато хто тут робить цей соус і потім його п'є. Ні. Ти береш там раки, креветки, тут восьминоги, все що завгодно. Різного там типу риби і так далі. З того боку м'ясо я зараз ще покажу. А, так само ж ось морозиво є. Є також морозиво в кульках, є кавомашина. Накладаєш собі, береш соус, який тобі потрібно, несеш на цей стіл, і тобі в тому соусі обжарюють і приносять тобі на стіл. Вже готове обжарене. Ну, тут ми бачимо різні овочі, так само овочі, так м'ясо для того, щоб його жарили. Різні види м'яса. Жаби. До речі, жаби є. Жаби дуже смачні. Є печиво з побажанням є. Можеш брати стільки їжі, скільки з'їсиш. Можеш просто кожну страву перекуштувати. Можеш тут сидіти весь день їсти. От, скільки тобі там заманеться, стільки і сидиш. Тобто тут на будь-який смак взагалі, колір та бажання. Майже в кожному місті Німеччини є такий заклад. А саме цей заклад знаходиться в Гельброні.
Що багато.
На столі є такі прищепки.
Да, всі.
З цією прищепкою йдеш набирати собі м'ясо. Тут позначений стіл і номер. Номер стола і буква. І набираєш те, що тебе цікавить. Особисто я раджу набирати різного, щоб різне скуштувати. Тобто не треба зависати на одному. Тут дуже багато їжі. Всього береш потрошки. Потрошки куштуєш все. Звісно, я перця наберу, бо я за перцем. І грибів. Пішла. У нас акула. Беремо шматочок акули. Дуже важливо сюди йти з компанією, щоб ти довго сидів, розмовляв, відпочивав, потім знову їв. От восьминіга цікаво скуштувати. Потім переходимо до соусів. Прищепочку собі сюди клац. Цією штучкою. От, і в такому вигляді разом з соусами. Оце все, що у нас тут на тарілці, нам його будуть жарити. Несемо сюди на стіл. І буквально за 15 хвилин воно в нас буде повністю готове. Vielen Dank. Все. І можна йти їсти там нашу основну страву, поки це готується. І її досить швидко принесуть. До речі, якщо захотіть, можна стояти дивитися, як його готують.
Відділ з сушами, з ролами. Будь ласка, що хоче. Таке є відро васабі. І потім підносять на стіл. Так подають,
Hier hat er. Okay.
виносять, готово.
Guten Appetit, ja?
Vielen Dank, vielen Dank. Коротше, як воно все з'їдається? Ну, я дуже люблю гостре, з гострим просто. Дивіться, я вже з'їв, ви бачили скільки. Ще й суп з'їв. Ще й отака в мене порція морозива. І, ну, нормально. Нормально. Просто треба вгадати, коли сюди йти. От під настрій. Треба під настрій, коли от хочеться, ну, налупашиться. <laughs> Оці три тарілки величезних я з'їв, вони були з горою. Коротше, я так наївся, що зараз лопну. Значить, саме цікаве, що по цінам? З понеділка по п'ятницю. З дорослої людини 12 євро. Потім на вихідні. Отака ціна всього на євро дорожче. Ну це ж дивіться, це ж все там до півтретьої. Головне зайти до цього часу, і буде така ціна. Там ви починаєте з п'ятої заходити і так далі, то ціни, звісно, підіймаються. Дітям, самі бачите, які ціни. Досить це недорого. Напої в суму не входять, там такі як пиво, кока-кола і так далі, ти оплачуєш окремо. Тому, ну, краще це взяти з собою. Приходиш, їси скільки хочеш. Їси скільки хочеш. Якщо зайшов обід, то ти платиш так, як за обід, незважаючи на те, коли ти вийдеш, бо ти прийшов до обіду сюди сів. Але якщо у тебе залишається їжа в тарілці, за кожні 100 грам ти платиш, здається, чи 2, чи 3 євро. Тобто, ну, з цим треба дуже акуратно. Тобто, не так набирати, щоб ти його все з'їв. Або тобі доведеться сидіти потім і сходити з ума, щоб це все з'їсти в себе. Щоб це все впихнути в себе. Так, я бачив тут варіанти, коли люди беруть з собою сутки, непомітно все вкладуть в валізи. Ну, я реально тут це бачив все. Ну, але, ну, мені здається, досить нечесно це. У ресторану є свої правила, досить цікаві. Тут дуже класна кухня, тут можна супер страви скуштувати. От, мені хочеться, щоб такий формат антикафе процвітав. Кожному раджу спробувати. Знайдіть таке в своєму місці. Або в Європі дуже багато такого приколу. Ну і так само тут є там дитячі зони різні, велика абсолютно територія, є окремий бар. Ну, бар за твої кошти вже. Все, користуйтесь, за такий огляд. Все, користуйтесь, я надіюся, після цього виживу.